Привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі Павук летсплей. Сьогодні поговоримо про безкоштовного Едена Азара, як його краще прокачати, які його плюси, які мінуси. Став вподобайку, підписуйся на канал і ми починаємо. Ну, прокачувати я його раджу так: удари, паси по чотири, це в принципі так само, як і в рекомендованій прокачці. Ну, давайте класнемо на рекомендовану. Ось так рекомендована виглядає прокачка. Тут ми бачимо дриблінг дванадцять, стрімкість, тобто прискорення десять, а витривалість і швидкість на вісім пунктів. Але я думаю, краще поміняти дриблінг на вісім, а в силу ніг та витривалість вкласти дванадцять пунктів для того, щоб Еден Азар швидше біг, адже, як ми бачимо, трошки швидкості, як для його картки, не вистачає. Він вінгер, він не може пихатися. Ну, ми бачимо такі в нього на виході стати, що з такою прокачкою буде сто другий рейтинг. Ну, плюс ще додатковий другим бустером я дав йому чуття нападаючого, для того, щоб він міг трошки в атаці краще допомагати. І такі стати ми маємо: вміння атакувати дев'яносто два, контроль, дриблінг, утримання м'яча дев'яносто п'ять, дев'яносто три, дев'яносто один, пас низом присутній, пас навісом присутній, реалізація лише вісімдесят три, але сила удару дев'яносто три. Прискорення вісімдесят дев'ять, швидкість вісімдесят вісім. До речі, тренера я використовую Франка Райкарда зараз на даний момент зі стилем контроль м'яча, і він там бустить тільки трошки до пасу низом. Коротше, особливо великого буста від тренера ми тут не отримуємо, на жаль. Баланс дев'яносто три виділяється, але зразу бачимо його мінус, це поштовхи лише шістдесят сім. Ну і невисока витривалість вісімдесят шість, але Едену Азару можна дати вказівку не брати участь у пресингу. Власне, так я його і задіював, і в принципі витривалості йому вистачає. Ну і які мінуси я виділю цієї картки? Мінус, як я вже сказав, це перший, що не вистачає швидкості, це все-таки вінгер. Зразу наряду з цим мінусом є і інший мінус, це його поштовхи. Якщо картка не може нормально пихатися, не може розпихувати захисників, то йому треба швидкість максимальна. Ну і на поточних етапах гри хоча б дев'яносто п'ять і більше треба швидкості. Єдине, що йому дійсно додає іграбельності, це шикарні стати на дриблінг. Ну і в принципі швидкість не супер низька, прям ем, швидкість все-таки присутня, майже дев'яносто, дев'яносто, правда, немає. Ну, в принципі, бігти може Еден Азар, плюс у нього є, є е, ігрові стилі. Він ловкач, спеціаліст по фінтам, швидкий дріблер та ріжучі кути. Ну і в принципі ось такі ігрові стилі штучного інтелекту, вони максимально профітні для гри саме на фланзі, на, для гри лівим нападником. Ну, тому, в принципі, він може зіграти і атакуючого півзахисника, але я все-таки раджу використовувати Едена Азара саме на фланзі, навіть не дивлячись на те, що у нього не найвищі показники швидкості. Саме на фланзі Еден Азар дуже цікаво себе може проявляти, може потримати м'яч, може на дриблінгу там прорватися, може відпасувати до центру, може зміститися до центру, пробити по воротах. Ну, це я так уже плавно до плюсів Едена Азара переходжу. Ну, доволі цікаво виглядає Еден Азар на фланзі насправді. На дриблінгу, на фінтах він дуже швидкий, дуже швидка моделька, швидко фінтить. Його основна фішка — це те, що він має швидко ухилятися від стиків, ухилятися від боротьби, і коли йому це вдається, то дійсно Азар дуже-дуже гостро себе може проявляти. І це мені в ньому сподобалось. Ну, насправді така фанова моделька, і в принципі, як для безкоштовного гравця, доволі, доволі гарний підгончик. Ну, в цілому, я думаю, що картка Едена Азара має навіть ця безкоштовно сподобатись його фанатам, сподобатися, зокрема, і тим фанатам, які любили Едена Азара в праймі, коли він за Челсі прям розвалював. Ну і дійсно, деякі, в деяких матчах ця картка може здивувати. Але, звісно, якщо ви граєте в онлайні, то ви можете зіткнутися там із поганим нестабільним конектом. І в таких умовах, звісно, Едену Азару буде дуже важко, коли ти не можеш толком контролювати своїх гравців, коли в поганому конекті, плюс часто будуть, звісно, гравці йти в стики, в жорсткі стики. І тут, звісно, Еден Азар нічим не допоможе, але адже поштовхи в нього лише шістдесят сім, це дуже-дуже малий показник. Він прям червоним тут виділений. Ну, взагалі, гра на другому поверсі — це жорсткий мінус Азара. В нього і гри головою немає, немає поштовхів, немає трибучості. Він може тільки бігати, і пасувати, і бити по воротах. Ну, в принципі, цього насправді більше, ніж достатньо має бути для вінгера, але, як я вже казав, не вистачає трошки статів на швидкості в такому випадку. Але дриблінг шикарний, уміння атакувати присутнє. І сама моделька Едена Азара доволі таки скриптова, доволі така одна із більш-менш метових, непоганих. Тому, якщо ви використовуєте в своїх схемах широкі атаки через фланги, ви використовуєте вінгерів або лівих півзахисників, то варто спробувати Едена Азара. І він на фланзі себе доволі класно може проявляти. А на цьому в мене все. Дякую за вподобайки, за підписки на канал. Всім до нових зустрічей, всім пока.
Marcou para o Porto, aos sete minutos de jogo.